І, звісно, наші постійні, регулярні вже партнери, які сьогодні і беруть участь в змаганнях, і роблять для вас лучні майстер-класи, настольні ігри, наші партнери «КиївГрад».
Київ!
Олександр Білецький, Ака Броніслав, Київ!
КиївГрад!
А також Володимир Косінчук, Путівель.
Київ!
Barnagrátur hús í loga. Við horfum en drop kemur.
Цей турнір має певні особливості тим, що це один з тих перших турнірів нового проєкту, яка називається «Ліга юніорів». І раніше не було такого чіткого акценту на вік учасників. Це ми започаткували тільки в цьому році. І оце вже другий турнір такого формату. І відповідно результатів бачимо, що на наступний рік ми будемо планувати подібних заходів ще більше, бо це має великий попит і це має розвиватися.
Друге місце Білецький Олександр. Третє місце в номінації «Лук» нагороджується Плисенко Ліля. За друге місце в номінації «Лук» нагороджується Рязанцев Євгеній. І за перше місце в номінації «Лук» нагороджується Трофімов Сергій.
І за перше місце в номінації «Бугурт» нагороджується команда «КиївГрад».
Ким, хто хоче знайти себе в нашому русі, по-перше, знайти гарну команду. Команду, яка може навчити, яка може дати правильні орієнтири, яка може молоду людину, яка ще нічого не знає, навчити відповідно того, що вона прагне, і допомогти їй себе реалізувати і розвити її потенціал. І якщо що, то раджу нашу команду, бо ми в цьому сенсі одна з найкращих команд України.
І
Київ!